Чотири художниці, перші випускниці-дизайнери Закарпатського художнього інституту Альона Мар'ян Стасюк, Інна Осадча, Марія Ковач та Наталка Угрин представили свої графічні роботи широкій аудиторії. Як стверджують експерти, для молодих художників графічні картини зовсім не характерні, більшість творить у живописі.
Якось це, напевно, моє покликання. Тільки я попробувала графіку, я зрозуміла, що я її більше полюбила, ніж живопис. Переважно на моїх картинах зображений жіночий світ, жіночі емоції, почуття. От в даний момент, от що я відчуваю, що я намагаюся передати, я намагаюся це зобразити на певній картині.
Я, мабуть, знаходжу всі кольори, які в живописі вказують, у цих чорно-білих тонах. Я можу ними показати чорно-білими тонами весь колір всього світу, всі душі своєї, душі кожного. І втілити будь-яку фантазію лише у чорному і білому.
Експерти відзначають ріст у закарпатській графіці та дуже тішаться, що вона поповнюється новими іменами. Доказом є ця виставка, котра вийшла дуже емоційною і по-весняному ніжно-жіночною.
Ну, дуже просто весна, жінки рвуться показати своє почуття. А жінки творчі, звичайно, його показують тільки на своїх творах, то на яких. Ну, ви вже бачите, що все-таки є поступ, є розвиток в графіці. Це мене найбільше тішить. Ну, а як завідувача кафедри, звичайно, побільше, побільше таких виставок наших випускників.
Виставка зібрала чимало поціновувачів графічного мистецтва. На роботи своїх учнів прийшли подивитися і їхні вчителі. Результатом задоволені.
Ті дівчата, які тут є, значна частина з них – це перший випуск, ви розумієте? І я аж здивувався, що дівчата для себе вибрали от творчий шлях графіка. Це дуже говорить про серйозний підхід до творчості. Ми вже серйозно задумуємося над тим, щоб відкривати відділення графіки в нашому інституті.
Оцінили роботи молодих художниць і глядачі, які із захопленням розглядали виставлені картини.
Інколи хотілося б, звичайно, трішки, трішки більшої зацікавленості навколишнім світом в загальному контексті. Але дуже цікаві роботи і дещо я б навіть купив, якби продавалося.
Ця виставка стала ще одним доказом, що графічне мистецтво на Закарпатті стрімко розвивається, а вже невдовзі Ужгород прийме художників із всієї України.